Доброго дня! Ми вітаємо вас біля Макіївської загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер п'ятдесят шість. У школі навчаються двісті двадцять сім учнів, а надають їм знання двадцять п'ять вчителів. Кожен вчитель працює над вихованням особистості школяра з високою культурою здоров'я, здібностями до самореалізації та високими духовно-моральними цінностями. Кожен вчитель веде пошук, використовує активні методи навчання, бере на озброєння все найкраще. Ми хочемо познайомити вас із вчителем початкових класів, головою шкільного методоб'єднання початкових класів, лауреатом міського конкурсу педагогів «Зоряний час дві тисячі тринадцять», лауреатом конкурсу «Галереї інновацій», учасником форуму лідерів Донеччини з питань інноваційних технологій, учасником конкурсу «Професіоналізм, творчість, успіх», керівником майстер-класу з презентації інноваційних методів та прийомів у навчанні та вихованні учнів початкової школи Сташевською Оленою Анатолівною.
На своїх уроках я використовую інтерактивні методи навчання. Під час їх використання діти працюють в парах і відчувають свою успішність та атмосферу взаємодії. До всіх присутніх хочу звернутися із такими словами. Візьми своє серце, запали його сміливо, віддай його дітям, щоб завжди горіло.
До вашої уваги фрагменти уроків з використанням інтерактивних технологій навчання.
Всі до сьогоднішнього уроку ви отримали завдання. Зараз ми з вами перевіримо, як ви їх виконали. І так, групи готові? Так! Будь ласка, молодці, розпочнемо. І так, перша група – це група, на, вам подзвонили у двері чи зателефонували по телефону. Чи готові ви?
Так.
Будь ласка, яке домашнє завдання ви отримали до сьогоднішнього уроку? Капітан команди.
Треба було розіграти ситуацію під назвою "Вам подзвонили у двері чи по телефоні".
Добре, чи зателефонували по телефону? Зараз ми з вами перевіримо, як діти і ця група підготувала це завдання. Будь ласка, дивимося уважненько, слухаємо.
Незнайома людина. Хто там?
Це я, дядько Микола. Відчини, я прийшов електрику перевіряти.
Я не можу відчинити, мама не дозволяє.
Та чого ти боїшся? Я твою маму добре знаю, а вона знає мене.
Вибачте, прийдуть, коли мама буде вдома, а зараз я не відчиню.
Відчиняй, мерщій, мені ніколи з тобою гратися. У мене багато роботи.
Я, е, я не відчиню, я зараз підзвоню мамі або таткові.
А як би ви вчинили?
І так, будь ласка.
Данило.
Я би не розмовляв з незнайомцем довго або зовсім не говорив з ним.
Добре. А Даша як гадає?
Я б не відчиняла двері.
Зовсім би не відчиняли двері. Добре.
Микола.
Я не став би казати, що батьків немає вдома, і не відчинив двері.
Так, добре. Е, Тимофій.
Я би не розмовляв і зовсім не відчиняв би двері.
У мене є ось така чарівна скриня. В цій чарівній скрині лежать чарівні кіндери. Для чого вони? Для того, щоб кожен, кожна команда, капітан команди нашої взяв е, цей кіндер і прочитав свою оцінку за сьогоднішній урок. І так, будь ласка, розпочинаємо, розпочинаємо з першої команди. Це команда «Вам подзвонили в двері» або по телефону. Будь ласка, Катруся, який обираєш? Так, підіймайся, повертайся до учнів. І так, яка оцінка вашої групи? Подивись. Придавити його треба трошечки натиснути ось так. Раз. А ну-ка, подивись, що вам там написали. Будь ласка, читай.
Чудово.
Чудово! Група працювала чудово, молодці. Вони дали вірні відповіді і підготували нам гарну е, сценку. Будь ласка, друга відповідь, друга група, капітан. І так, Катруся прочитає відповідь і оцінку вашої групи. І так, сама спочатку прочитай.
Молод...
Молодці.
Молодці працювати, працювали творчо.
Працювали творчо. Молодці, працювали творчо. Будь ласка, починаємо з першого ряду.
Другий ряд. Третій ряд. І всі разом. Діти, а як треба берегти пташок взимку? Що треба зробити для пташок?
Треба збудувати шпаківню.
Шпаківню, вірно, ще. Альоша.
Треба збудувати годівницю.
Годівницю. Добре, а знаєте що? На вихідних днях до нас у клас залетів вітер-пустунець. Подивіться, скільки листочків він розсипав, бачите? А тепер давайте з вами допоможемо нашій природі і назвемо разом з листочком всі слова, які пов'язані з природою. Будь ласка, хто бажає? Артем, показуй свій листочок.
Це бруньки і листячко.
Так, прикріпили. Добре, далі. Даша. Денис і Саша.
Це верба і калина.
Добре, це верба і калина, прикріпили. Добре, далі. Пролісок.
Це літо і весна.
Добре.
Це пролісок і кульбабка.
Добре, прикріпили. Ось так. Далі. Ще листочок. Кіра. Будь ласка, показуй, який листочок.
Це рослини і тварини.
Добре, молодець.
Це мої мурашечок.
Добре, прикріпимо ось так. Далі. Карім.
Це чудові квіти і зірки.
Добре, кріпимо. Далі.
Це горизонт.
О, молодець, це горизонт. Добре. Далі, Максим.
Це хмарки і небо.
Чудово, Микола.
Це я тому, тому що, що я оберігаю природу.
Молодець, чудово. Рятівник нашої природи. А тепер наші дівчатка чудові деревця. Послухаймо їх.
Не зривайте квітів, не руйнуйте гнізда, не ламайте гілки, не ображайте тварин. Природа просить порятунку зеленим шепотом лісів, тривожно лебединим криком, сміливим плеском рік морів. Не ламайте, не знущайте, не руйнуйте, не губіть, пожалійте, приголубте, нагодуйте, оживіть.
А тепер усі Разом. Он повзе мурашка, он хлюпоче річка, не зривай ромашку, не топчи травичку, в зелені дуброва, в китицях віршина, ось яка чудова наша Україна.
Досвід вчителя Сташевської Олени Анатоліївни було представлено на педраді.
Інтерактивне навчання – це насамперед діалогове навчання, під час якого здійснюється взаємодія вчителя та учня. Інтерактив – це спеціальна форма організації пізнавальної діяльності, один, одним із завдань якого є створення комфортних умов навчання, за яких кожен учасник процесу відчуває свою інтелектуальну спроможність. Класифікація інновацій має слідуючий вигляд. Якщо подивитись на дошку, то ми можемо їх поділити на три основних групи. І так, будь ласка, перша група – це психолого-педагогічні умови, друга група – це науково-виробнича діяльність і третя група – соціально-співробничі інновації.
Після педради на шкільних методоб'єднаннях вчителі розглянули представлений досвід та активно впроваджують його у своїй роботі. Оскільки нове в педагогічній теорії та практиці поняття відносне, професіоналізм педагога і входження його в інноваційний режим роботи неможливі без творчого самовизначення, в якому провідну роль відіграє його налаштованість на самовдосконалення, самоосвіту, саморозвиток, без чого неможливим є забезпечення нової якості освіти.
Увагу на дошку. Що ви бачите на цій дошці? Що це таке? Так, а на українській мові як сказати? Квіточка, квіточка. А всередині квіточки яка цифра? Один. А хто мені скаже, що вона позначає, діти? Хто здогадався? Правильно, молодці, бо сьогодні ми прийшли куди? У перший клас. Так, діти, ця квітка символізує народження нашого першого класу. Діти, скажіть мені, будь ласка, а що потрібно робити, щоб квітка не зів'яла? Як потрібно за нею доглядати, коли квіти на вулиці ростуть? Як за ними доглядають? Хазяї? Треба поливати, правильно, поливають їх. І ми з вами, діти, також полємо нашу квіточку. А допоможуть нам краплинки бажання. Краплинки побажання. Та, будь ласка, виходь. Так, давай будемо поливати нашу квіточку. Це наш клас, діти, перший клас. Виходь до дошки, прикріплюй до дошки краплиночку. Повертай отак. О. Що ти бажаєш всім діткам, Юлічка? Що бажаєш?
Хорошо, Уля, виходить, будь ласка. Так, давай тобі така краплинка також чарівна. А ти поки що подумай, що ж ти хочеш побажати діткам? Так, а ну, Улечка, підходь, що ти нам будеш бажати, прикріплюй. Так, кажи. Так, ну що ти бажаєш, Уля, кажи діткам, що бажаєш?
Чтобы а, они не болели и маму с папой слушали.
Хорошо, так.
Що ж в нас трапилось? Подивіться, будь ласка, на наш екран. Що ж в нас трапилося? Наш Том дуже кудись поспішав.
Да, ну.
Він біг дуже-дуже швидко, дивіться на нього. А біг він у магазин. І він запихався. І почав вимовляти звук. А як ми запихаємося? Як ми кажемо?
Это как будто он устал.
Добре. Так, Коля, тихенько. А потім він почав пихати і казати Б, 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 Б. Добре, добре. І він зустрів кого? Джері. Джері казав йому І, І, І. Давайте всі разом. І, І, І. А що ж це означало на мишиній мові?
Ні.
Що це означало? Що він казав йому? Hello! Добре, ось вони і зустрілися. І що ж це була за чудова крамниця? Там продавалися ручки. Pen. Repeat, please. Повторіть, будь ласка, pen. Добре, a pen. The next. A pencil. Repeat. Що таке pencil, Аліна?
Карандаш.
Олівець, добре, українською, будь ласка. А що ще в нас було в нашій крамниці? A pencil box. Repeat, please. Повторили. A pencil box. Коля, що це?
Это пиво.
Це пенал, добре. В нас ще там продавався пенал. А ще в нас там була
Торба.
a rubber. Повторили, будь ласка.
Ми сьогодні розпрощаємось з «Дуже я люблю всі дії, і що хочеш, я умію. Є у мене вид і час, спосіб маю повсякчас. Знаєте ви всі мене сумлінно, озовусь я неодмінно. Вмію діяти чудово, отже, звусь я
Дієслово.
Умнички. Сьогодні у нас з вами останній урок по цій темі. І для того, щоб перевірити домашнє завдання, ми з вами опинимося трошечки в весняному лісі. Але у вас таке завдання, увага! Звернути увагу на не з дієсловами.
І от зараз ви прослухаєте невеличку сценку з лісової пісні Лесі Українки, де у нас зустрічаються наші дієслова.
Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Ти що, дівчина, я ж не розбійник, я хотів тільки собі точити соку з берези.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Ти березу сестрою називаєш, хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Ви всі прослухали невеличку сценку і пишемо письмово пам'яті, які ми запам'ятали дієслова з «не». Значить, зараз ви, я думаю, ви впоралися з цим завданням. Прошу, зачитаємо, які ми дієслова запам'ятали. Прошу, Капля.
Не руш, не ріж, не убивай, не точи та не пий.
Так, і діти, зараз ось ми взялися за руки, да, за долоньки і почули, що теплоту долоньок, да, почули. І ось зараз я хочу передати вам частинку свого серця, частинку свого тепла. І сподіваюся, що ви всі виростете дуже добрими людьми, чуйними. У кожного, кожен розвине свій талант, і потім я буду вами пишатися.
За жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправится с утра, иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом, иди, мой друг, всегда иди дорогою добра, иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом, иди, мой друг, всегда иди дорогою добра.
Не крутите пестрый глобус, не найдете вы на нем той страны, страны особой, о которой мы поем. Наша старая планета вся изучена давно, но страна большая — это вечно белое пятно. Пусть в эту страну не идут, не идут поезда, нас мамы впервые приводят за ручку сюда. В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новоселов. Страна эта в сердце всегда. Новый класс, как новый город, мы приходим каждый год. Племя юных фантазеров, непоседливый народ. Значит, вновь летите к нам по бескрайней стране, к неожиданным открытиям, к выпускной своей весне. Пусть в эту страну не идут, не идут поезда, Нас мамы впервые приводят за ручку сюда. В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новоселов. Страна эта в сердце всегда. Здесь нам слышится порою в тихом шелесте страниц шум далеких новостроек, голоса цветов и птиц. Ветер странствий крутит глобус, машет нам своим крылом. В той стране, стране особой, о которой мы поем. В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новоселов. Страна эта в сердце всегда. Пусть в эту страну не идут, не идут поезда, нас мамы впервые приводят за ручку сюда. В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новоселов. Страна эта в сердце всегда.